Тьома пиляє абрикосу. <laughs> Клас. Каже, я й не спец. Кажу, та, хоч як, мені так, о. Як вважаєш, що так нужно, так і пиляй. Це ж по снігу, і я кажу, тобі зробить каву? Угу. Через вікно подам. Супер. Так. Ой, та я ж вроді не закривала, воно закрилося. Тьома, а ну пробуй на сливки.
Сейчас, секунду.
Ага. Так тобі дам салфеточку зараз.
Все в тырсе и в масле.
Ну, нічого.
А чисто?
Да.
Нет, а чтоб я не знаю.
Нічого страшного, я поперу.
Оно в масле будет.
Там папа нам привіз хлорку колись, так що воно все убереться.
Профессионально.
Ага. А ну, пробуй.
Горячо.
Так я хочу знати, чи сливки ще добавить.
Нет, хватит.
Хватить? Клас.
Ну, спасибо.
Ага, якраз. Супер. Ой, скільки роботи зроблено. Щас, можна я вийду щас на вулицю познімаю там. Ти вже черешню попиляв? Одну? О, Фенді, це не сірий, це тут Тьома. Не холодно? Та ти ж у нас як морж. Малюки сплять. А бачиш, той будинок уже оце такі морози були, а вони робили. Ну, то і -2. Воно ж отстане, ні? Не знаєш?
Ну, смотря, если качественные смеси брали.
Ну, навірно, да. Навірно, да.
Ну, как вы качественно делали.
Угу. Та ми вроді й качественні брали, а бачиш, потріскалось. Ну, це от жари видно. Поки стоїть, хай стоїть.
Ну, тоже на нюансы свои есть.
Єсть, а знаєш же ж там які вообще. Ну, поки стоїть, а далі буде видно, зробимо щось. Ось так сніжок вале. Ой, і свіже повітря.
Ну, попробуем. Ну, то.
Ага, може високо, чи хай так буде?
Кто?
Оці гілки.
Да я тоже думаю, не знаю.
Може нижче?
Вот эту я не знаю.
Ну, мені кажеться, можна нижче. Знаєш, я оце у Люсі бачила в однокласниці, так в них взагалі вони низенько. Оце гілочки пускають нижче, щоб достати, або вони ж як падають, вони чвакаються і все їм.
Не.
Ну, дивися сам.
Вот ту, я думаю, верхнюю убирать.
Ага, хорошо.
Не знаю. Да, там непонятно, ты вот так снизу станешь, вот так.
Ага. А, я поняла. А отут, що йде на забор, дивись, ти її повністю аж спиляй.
Ну да, полностью, чтобы она ж на забор не всем вешала.
Да.
Фенді, заспокойся.
Она там и не надо.
Ні, ні.
Вот тут хай будет.
Ага, хорошо.
Не знаю, тенечек.
Да, короче, дивися, пиляй, що подобається. Ще? Каву ще? Все, закриваю, я зараз вийду. Трішки там познімаю. Віка говорить, бабуля, йди знімай, бо я обіцяла Тьомі помагати. Машини повиганяли за двір, оце одну вже спиляв, а це ж видно цю. Ну, а там я йому ж каву подавала, і він уже пішов за двір. Оту абрикосу пиляє. Дивіться, скільки снігу. Оце як замерзне буде польот. Дивіться, все в снігу. І Тьома он наверху. Оце молодець. А я вже думала, ну нема йому коли, що там той виходний буває. Думаю, прийдеться наймать, видно. А наймать, ну це ж самі розумієте. І... Ой, молодчина. Що там говорить? Я мені якби отут іще поспилював нижче. Ну, як є, я командувати не буду. От, сказав так, значить так. Все. Він уже сам хай каже, я не дуже понімаю. Ну, він у мами шпиляв там у бабусі, де мама зараз доглядає бабусю. О, бачите, добре мені пиляє. Не знаю, чи вони будуть пиляти за двором, ну, бо дуже багато роботи зроблено. Його все ж треба прибирати. Ой, це. Коротше, я йду нянечкою, зараз ми прокинемося. Віка каже, я вийду йому допомагати. Ну, ось так. Сніг у нас навалило. Ну, він такий. Погода, може, нуль, не знаю. Бо він тане ось під ногами, бачите? Ідеш і він тане. Оце велика дуже черешня. Дуже. Хай Віка командує, як її там спилять. Ну, як якісь і не перепиляють дрова, нехай лежать потім. Це ж не все за один день би зробить. Ну, а сиро все-таки холодно. Що в нас тут? Ага, ось якийсь брусочок підпиляв. Цікавий. Ой, мені аби цікаве щось. Фух, пішла в хату. О, умнічка, вообще супер. Нас лишили самих. Віка пішла допомагати.
Артему. Не знаю, гілки будуть, що вони там перепилювати, може, в кучу складати. Я нагріла воду, бо в нас не тяне воду зараз котел. Чому? Ну, тиск зменшили, бо аварія, я вже говорила. І оце я понабирала води тут, у ванній. Ну і в нас завжди в підвалі стоїть багато там банок трьохлітрових з водою про всяк випадок. Ну і це я зараз так буду мити. Знаєте, як в селі. А, ні, можна руки мочить. Святославчик спить. Віка сказала, в 12-й годині буди його. Ну, це ж вона так сказала. А мені ж його шкода будить. Хай спить. Хотіла оці, це в нас на батарейках, оця гірлянда. Хотіла розтягнути, думаю, так, буду тут шуміть. Хай дитина спить подовше. Краще помию посуд. Це не так шумить. Ну, я так вже давно не мила. Це так мили ми, як ми сюди переїхали в 10-му році. У нас іще вода на дворі. Ой, чоловік каже: Тоня, як ми тут будемо жити? Ну, а дуже хотіли ж квартиру лишити синові. Дочечки ми раніше лишили, як отримали на лівому березі квартиру. Вона сама вибирала, ми їй сказали, хочеш правий берег, хочеш лівий, а ми лишимось на правому. Вона вибрала правий. Ну, а Саня вже попізніше. І це ж треба було їх туди заселити. Значить, нам треба було відтіля виїхати. І ми переїхали, в нас ні води тут не було, нічого. Переїхала, я вже говорила, 22 травня. А 16 жовтня у нас уже навіть тепло було в хаті, не тільки вода. І душ, і все. Оперативно все зробили. Так. Ну, нічого страшного, тут ці дві-три тарілочки помила так. Ну, а вже сполосну холодною водою. А можна і там у мене є. Ну, не хочу витрачати ту, бо хто його зна, коли вони дадуть той тиск. Зараз.
Це буде отак. Я навіть рукавички не одягла. То завжди в рукавичках мила. Та не люблю, коли посуд в умивальнику. Угу. Не поміщається. Так. Вже не буду набирати воду. Вроді так тиск трішки прибавляється, дивлюся. Ну, не такий, як, ну, нормально. Може, вже і зробили, треба зайти почитати. Так. Це сюди лишається в мене оце пляшка з молока, хай постоє. Ну, все. Порядок. Гаряченька водичка є. Кому треба. Так, тут витерла. Бо як тільки лишиш, десь ще треба таку взяти. А, ось вона. Сухеньку. Тільки трішки вологого тут лишиш, так і муравки лізуть. Ну так, все. Це сюди. І в термосі у нас вода. Скрізь понабирали. Краще буде хай лишня, чим не стане. Як Віка говорила, двоє суток не було, 2 доби не було у них там, на соцмісті. Кажу, ну треба було їхати сюди. Вона думала, що ось-ось дадуть, ось-ось дадуть. Ну, а її не давали. Так, все, пішла до малечі.
А ти що, красуня, сидиш? Віка тобі сказала, йди охороняй Святіка, а ти прийшла сюди. Красуня. І що тебе тут мама подушками обіклала? Да. Да? Ти прокинувся і балакаєш? Ага. <laughs> Прокинувся і балакаєш? Я почула. Фенді почула, да. Ти... Ой, будем кушать? Давай будем кушать. Ну ти й шустрий. Раз і перевернувся. Раз і перевернувся. Святік? Святічок, мій красавчик. Ой, та ми ж тільки поїли. І ти на живіт. От любиш ти на животі лежать. Фендюша, а ти де? Іди сюди, іди до нас, іди, іди. Отак, іди. <laughs> Подивилася. Давай з ним на килимок. Да. О, і він дивиться на тебе, бачиш? Да, да, да. А вона його боїться трішки. Він її ручками хапає, а вона боїться, тіка від нього. Ой, наші там пиляють вовсю, а ми дома, да? Святік? Святославчик? Кажи, та не зви мене, не клич. Я дивлюся на Фенді, да? Ось так. Угу. І все. Кажи, куди ти пішла? Куди ти від мене пішла, да? Ось, все мені цікаво. Все-все цікаво, так, мій хороший? Ой, каже, якби поповзти ще можна. Ну, вже потихеньку ми повзем. Ох, ти ж і не валяшка, да? Ти не валяшка? Що там? Ой, хто там пішов? Хто там? <laughs> Ой, не получилось. Ти вже заморився просто, да. О, <laughs> ви подивіться, яка це неваляшка. Ой, господі. Ну, і сміється там, да?
Що там? Ага. На ручки підеш? Може, вже хватить? Ай, ну тут же все. Як же каже, на що мені твої ручки? Мені так добре. <laughs> Да? Зайчика. Да. Зайчик. Святик. Святик. Мій хороший. Ой. <laughs> Все. Беру тебе на руки, мабуть. А? Каже, ти не треба мене на руки. Я ж не плачу. Не плачу. Я за Фенді спостерігаю, да? Ось вона. Своєю іграшкою. Да, Фендюш? Цей сніжок все тече. Ось так. Плюсова пішла температура. Ой, скільки тут дров, Боже. Отак Тьома попиляв. Каже, Віка, там нічого з черешні не лишилося. Та я б її зовсім спиляла. Ну, щось лишили. І самі поїхали швиденько у справах. А Тьома каже, там за забором, за парканом, отакі дрова, ну, отакі от поліна лежать. Кажуть, ви їх стережіть. Та, кажу, сейчас. Кому вони треба? А треба, хай забирають, кажу. Ну, ось тут їх вистачить. Ну, я краще буду Святіка стерегти, <laughs> чим ці дрова. Ну, все зробив. Ага, і все-таки трішки ото гілок оставив, що вверх ідуть. Не знаю, навіщо він їх лишив. Я б їх теж спилила. У яблуню там. Так, Фенді, йдеш додому? Іди додому. Он трішки тирси насипали, ну то чепуха. То прибирається. Да, Фенді? О, побігла.